Мікс дитячого взуття. Дуже теплесенькі та легенькі бутики в розмірі тридцять чотири, угі в розмірі двадцять вісім, тридцять два, тридцять один, двадцять дев'ять. Такі легесенькі тепленькі черевички на замочку, серединка фліс, двадцять сім. Такі бутики також легенькі, потребують незначного такого підчищення в розмірі двадцять дев'ять, двадцять два теплесенькі легенькі черевички, двадцять чотири і такі в розмірі двадцять п'ять. Збоку йде замочок.